Це матеріали тільки при одному гуртожитку в місті Черкаси, який знаходиться по вулиці Горького, 4. І цікава річ, я просто коротенько анонсую. В 77-му році якісь надписи зроблені на документах, але стоїть печатка, яка почала діяти в Україні тільки з 96-го року, скажімо так. Тобто другий мазочок для затравки, так мовити.
Угу.
Гуртожиток на 408 місць був переданий за ціною 5 гривень. Також є документи, ось, це ж документи, 5 гривень.
Угу.
Причому це було в 94-му році, документ про це свідчить, коли гривня в нас почала діяти з 96-го в Україні. Договір купівлі-продажу здійснився в 2008 році від ВАТ «Темп» до підприємства «Праймбуд» в особі Одарича і Набокіної. І цікава річ, був куплений за 1 448 000.
Угу.
Різницю бачите, да? 5 гривень і майже 1,5 мільйона. Зразу чомусь міняється адреса цього гуртожитка з Горького 4 на Горького 4 Калініна 108. А коли і БТІ, коли міськвиконком, коли органи МВС кажуть, ніхто не змінював адресу цього гуртожитка. Це для чого я кажу? Що відбулася крадіжка, по моїм розрахункам, і подвійна адреса в тому числі була використана, бо цей гуртожиток декілька разів закладався вільними демократами Одаричем і Бродським в його ж банк і бралися кредити 4-5 разів. По нашим розрахункам громадської організації «Праведність» вкрадено приблизно 55 мільйонів гривень. Я вже не кажу про те, що гуртожиток був проданий разом з людьми. Ви пам'ятаєте цих бідолах Косенко і Стасенка, які у всіх на устах, а тут сидить от і Гонзя сидить, і Високолян сидить. Більше того, під цей гуртожиток були взяті інвестиції у вигляді готівки. І слава Богу, ми зараз, от сидить герой, виграли перший судовий процес і апеляцію з цього приводу.
Є питання.
Це тільки мазочки у цієї папки. Такі гуртожитки не один десяток у місті. Це вкрадена комунальна власність нашого міста. Питання таке, чи готові ви дати спеціалістів зустрітися з нашою організацією? Я надам документи. До речі, хочу сказати, Одарич і Бродський судилися особисто проти мене, проти організації «Праведність» і програли цей суд. Це каже про те, що були підстави сказати, що ми кажемо правду. Давайте, чи думаєте ви повертати комунальну власність, яка нахабно, нагло, цинічно, ну, конкретно гуртожитки по Горького 4, там по, я не знаю, на цукровому заводі, Вернигори 20 і таких більше десятка, повертати в комунальну власність?
У мене є не відповідь, а є тут офіційна пропозиція.
Анатолій Васильович.
Володимир Миколаївич, якщо ви не проти, я би вам запропонував бути моїм радником, і щоб ви ці питання взяли під особистий контроль.
Да. Приймаю залюбки.
Да.
Що я?
Хороше рішення.